Як зупинити кровотечу, проводити транспортування при переломах, надавати допомогу, якщо вкусила змія. Це не повний перелік того, чому навчали фахівці цивільного захисту вихованців дитячого оздоровчого табору «Сокіл».
Сьогодні ми їх навчили, як зупиняти кровотечі, проводити імобілізацію при переломах, надавати допомогу при укусі змій. Також застерегли їх від вживання в їжу невідомих для них грибів і ягід.
Подібну інформаційно-просвітницьку роботу серед юних відпочивальників фахівці цивільного захисту проводять упродовж літа. І, як показує досвід, корисна вона не лише для школярів, але й їх вихователів.
Сьогодні вся Січ Соколина пізнала багато цікавої інформації. Напевно, кожному з нас вона пригодиться в повсякденному житті.
У мене на старший курінь, про це дуже багато говорять. Проводимо різні інструктажі, але сьогодні почерпнули багато знань і для себе, в першу чергу.
На тренувальному манекені діти разом зі своїми наставниками знайомилися, як правильно робити непрямий масаж серця та штучну вентиляцію легень.
В сьогоднішній день це дуже актуально. От. Не кожна дитина має змогу десь здобути такі знання, необхідні для неї. Ось. Все більше діти комп'ютерами зайняті, все якісь такі розважальні заходи. А оце якраз те, що потрібно нашій молоді на сьогоднішній день. В школі їх цьому, на превеликий жаль, не навчать.
Школярам також нагадали основні правила пожежної безпеки, причини загорань та їх наслідки. Їх ознайомили з різновидами вогнегасників і приладами радіаційно-хімічної розвідки. А ще провели тренінги щодо виготовлення ватно-марлевих пов'язок. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.